Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на черговий поєдинок сьогоднішнього ігрового дня, в якому зустрічаються представники бронзової бізнес-ліги. Передача у центральну зону, є можливість удара по воротам. Батіг на замасі прибокує м'яч. Носить таких рахунків, як це було до цього. Удар від Гамлета. Наступ. Сливар. Чудово віддає передачу. Терлецький. Голу немає. Не... Той спини до чужих воріт. Гамлета намагався перехитрити. Пас у центральну зону. Удар! Гол! Олег Батіг відзначається результативною дією. Фантастичний удар. Гупало. Простріл! Домарати! Не забиває. Гупало! Падіння! Пенальті! сто відсотків пенальті. І чи буде гірчичник для Станіслава Пушика? Станіслав Пушак. Підбадьорює себе. Данилів. Удар! Гол! По центру. Без шансів для Станіслава. Все з чистого листа у нас розпочнеться. Чудово Лисик пройшов одного. Віддає передачу, голу немає! Домарат не забиває. А як будуть грати ці хлопці? Прикра помилка. Жмаков. Домарат! Затягнув з ударом Олег Домарат. Гупало! Гол! два один. Копа виходить вперед. Браво! Аплодують гравці Флексорес. В якому випадку ми можемо стати свідками золотого матчу. Зараз простріл! Не забиває Андрій Терлей. Повинна зараз зарядити один одного. Сливар з правої! Назар Николишин, позаду Максим Сабадаш. Передача Николишин, удар! А чи не було гри рукою? Копи. Ну і Станіслав Пушак захищає володіння команди УФАМ. Максим Сабадаш. Шість. Біжить на суперника. Терлецький пробиває по центру. Мигаль на висоті. Цього матчу, якщо, до прикладу, Копа здобуває перемогу, чемпіоном стає, але Сливар не дасть бути чемпіоном достроково гравцям команди Флексорес. Назар Сливар пробиває. Набирає чудову швидкість, прострілює, удар, мальований, не забиває. Ще одна спроба, удар з лівої у цьому епізоді. Це суперника Батіг, на Терлецького потрібно було віддавати. Ну дуже довго возиться із м'ячем Терлецький. Удар, гол! три два, УФАМ виходить вперед, Андрій Терлецький забиває. Ну розкрилися лідери, ну нарешті. Ось дуже бракувало.
Проти Анатолія Жмакова. Атака два в один. Прострільна передача. Вийшов Станіслав Пушак із воріт. О спину віддав передачу на Анатолія Жмакова. Знову Терлецький. Потрібно вирішувати. Була гра рукою. Пенальті. Один в один. Зараз проти Мигаля. Пробиває Андрій. Не забиває. Потужний удар по центру. Лисику. Батіг. Той, що Назар. Передача. Удар! Немає голу. Максим Сабадаш. Гамлет Асатрян. Назар Лисик. Його удар поворотом! Ще би трішечки йому стали свідком з цієї позиції. Правда, Костюк бере на себе ініціативу. Пробиває, голу немає, Терлецький. Рятуватися від поразки. Гупало, удар! Стійка! Данилів! Блокують цю спробу суперники. Гамлет Асатрян. М'яч влучає у руку. Ловов на червону карту. Останній удар, фактично передача. Гупало не забиває. Данилів, стійка! Удар від Лисика, немає голу! Лідер турнірної таблиці Анатолій Жмаков вибиває м'яч вперед, звучить свисток. УФАМ здобуває перемогу. Ось вам і будь ласка. Команда близька до золота, але це якщо Шувар відбере бали у команди Флексорес.